У нас відбулися заручини. Декілька тижнів назад я хочу запросити сюди наперед, наперед, наперед сестричку. Вона не є член нашої церкви, вона з іншої церкви. Дасть Бог, стане нашою. Можливо, трошки пізніше будуть вони приймати рішення саме. Тому запрошую Плеганську Софію. Будь ласка, Софія, проходь сюди наперед. І також хочу запросити е, Шлапак Даниїл. Також проходь сюди. Він є наш член церкви, <clears throat> і він зробив пропозицію. Ми мали зустріч з батьками, провели заручини. Е, можна десь сюди, вище, сюди навіть станьте на сцену. Е, хай Бог благословить. Хороша, хороша пара, хороша сім'я. І, знаєте, в життю також, спілкуючись із Софією, вона в життю багато також пережила непростих моментів, важких часів, непроста доля. Ну, я дякую Богу, що сьогодні вона тут, вона спасенна, вона любить Господа. І, можливо, одна із своєї сім'ї, де вона дійсно, дійсно любить Господа і по-справжньому пізнала. Мама, здається, померла, немає мами. Тато десь також, я зрозумів, далеко. І доля в неї непроста. Но я сьогодні дякую Господу, що Ісус Христос є наш Бог, і ми маємо Отця Небесного. Амінь. І також я <clears throat> дякую і за Даніка, він також має е, хороше серце, любляче серце. І ми спілкувались, він підійшов, каже, я хочу одружитись. Кажу, розкажи мені про дівчину, давай познайомимось. Ми мали знайомство, зустрічалися там на одній заправці. Вечором посиділи, поспілкувались, познайомились, е, дізнався трошки більше. І далі ми провели вже самі заручини. І сьогодні вони тут є серед нас. І хочеться також церков'ю благословити їх на підготовку вже до самого весілля, щоб Бог благословив, вони ще певні настанови пройдуть, певні заняття, підготовку, тому хай Господь все влаштує. Ну, завжди ми запитуємо, так як е, наш член церкви Данік, чи Данік нікому ніяких обіцянок не давав? Нема таких в залі?
Каже, впевнено, не давав. Слава Богу. Завжди для мене, як для пастиря, ця мить непроста. Знаєте, а вдруг якась стане сестра, скаже, да ні, так не пойде. Слава Богу, що все добре. Друзі, ми готові благословити. Давайте благословимо наших друзів, цю чудову молоду пару, щоб Господь беріг їхні серця в чистоті, в святості. Вони все знають, настанови отримали. Великий всемогутній Бог, дякую за Даніка. Дякую тобі, Боже, за Софію. Дякую, Господь, за них. Дякую, що ти їх спас і оправдав. Дякую тобі, Господь. І ми молимо і просимо тебе. Благослови їхнє життя, благослови їхні долі, благослови їхню підготовку, Боже, до самого весілля. Благослови, Боже. Коли сам ти прийдеш і благословиш, Боже, їхню сім'ю, благослови. Ми молимо і просимо, бережи їхні серця і душі, духовно, фізично, матеріально, благослови. Дай, Господь, їм повне, повне, Господь, підготовлення, устройство, благословіння Боже на той день їхнього весілля, коли буде створена сім'я. Благословляємо церков'ю, благословляємо братами і сестрами. Бережи їх, Господь, від поганих людей. Бережи, Господь, і все влаштуй. Сили здоров'я їм дай. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь. Друзі, коли ми об'являємо заручини, це значить, що вже їм ніхто нічого не пропонує. Ніяких альтернатив. Домовились? А просто молимось і благословляємо. Будь ласка, займайте свої місця, вітаємо вас. Хай Бог благословить.